Так, друзі, далі ми продовжуємо. Отже, Атлант Буд проти НПУ. Колектив у червоних кольорах. Ну, зараз опиняється м'яч у воротах номінальних господарів. Це НПУ. НПУ забиває дебютний свій гол. Портянкін, 19-й Даниїл Торкін, 9-й Ілля Сокур, 7-й Микола Клімчук, 25-й Андрій Бойко, 17-й номер Дільгам Гаджиєв. А зараз який гол забиває НПУ. Міщенку закинути за комірець Віктору Нещерету, друзі. У нас все ще старт зустрічі у нас від НПУ. Дев'ятка, і він за партнером розігрує удар від не доходить до Данила Торкіна. Вадько через центр. Вадько. Набрав швидкість Іван Чайка. Він влучає в суперника головою, добивання. І третій гол. Третій гол опиняється в сітці воріт Атлант Буда. Сьомий номер забиває. Саме той гравець, який відсутній у протоколі. Зараз він відзначається, тому і наразі насправді виходить дуже і дуже добре в Стража. Навіть попри минулу невлучність. Вже ж забив уже. І тут знову він буде сейвити. Атлант Буда, який брав участь у нашому змаганні ще коли колектив вперше заходив у R-CUP. Дільгам.
Низом удар. Солошенко. Кузьменко. Перевів, Люберець переслідує, а суперник доходить до фінальної третини і класно влучає. Зараз Ігор Солошенко. Із правої. Кебал. Для Атлантбуда. Лінський. Праворуч скинув. Удар низом. Ще один гол опиняється у воротах Нещерета. 5-0. Попереду ще Портянкін. Низом удар від номера 19 із Атлантбуда. Кебал продовжує виручати. Новий випад від команди Владислава Любарця. І вона забиває вперше. Це вже гол у ході заключної хвилини першого. Чайка викотив. Є удар низом. Кузьменко. Кузьменко бере двох на себе. Успішний Кузьменко в тому епізоді. Удар. Чайка. І знову Нещерет грі. Ривок від Атлант Будівця. Пас на Торкіна. Від нього Торкін. Торкін. Торкін пробиває Кебал. І Торкін уже з кутової позначки готовий розігрувати. Приходить Нещерет. Голкіпер. Де в центр. Ліва, ліва, удар з лівої.
Простріл на дальню. Торкін. Демиденко. Демиденко просувається краєм. Лівий. Знову Демиденко з лівої приклався. На голкіпера йде відразу два суперники і врізається Нещерет, вражає. Чи порожні ворота, сьомий номер НПУ Кондауров. Хвилинної перерви. 30-та хвилина, і наразі вже роль п'ятого польового в Атлант Буд, як бачимо, виконуватиме не голкіпер Віктор Нещерет, один із універсальних гравців. А зараз м'яч знову влітає у ворота Атлант Буда, друзі. Часто сьогодні у порожні. Дев'ятка виконує роль п'ятого у Атлант Буда. Ілля Сокур. На нього зараз Демиденко. Демиденко. І цей з правого флангу. А от Сокур. І направо. Демиденко. 33 хвилина розпочалась, Демиденко. Торкін. Торкін забиває другий гол Атлант Буда. Даниїл Торкін. 2-7 на табло. Рикошет. Біля самої дальньої стійки м'яч проходить. І кутовий розіграно. Забиває ще Атлант Буд, друзі. 3-7. 3-7. 35-та. Поєдинку. Гол! 4-7! Атлант Буд. Друзі. М'ячем. Солошенко. Солошенко. Його чіпляє. Номер 7. Вибачився Кондауров, але жовте світло до пасиву Кондаурова від Владислав Ореляк з'являється у грі. Друзі, скільки секунд? Це, мабуть, сьогодні найшвидший м'яч після появи із лави запасних. Владислав Ореляк. Минуло, друзі, 8 секунд знадобилося Орляку, щоб вийти із лави запасних. Кебалу треба пауза.